Я в магазині купила сало таке по 29 гривень. Дивіться. Шикарне домашнє сало, тільки того, що шкірка дуже така туга. Печаті ось тут напиндячена ціла куча. Я їх читала. Ось. Ой. То я зрізала і зараз перекручу на м'ясорубку сало, трошки кропу, часнику. І буде така намазка, що, вибачте, мене по такій ціні. Воно і сало смачне, але ну, тугіше, звичайно, ніж те, що по 250 гривень. А тут поставила варитися легені, та щось я ну, легені, печінка і серце, та щось боюся, що там зараз закипить, ми його прикрутимо і хай вариться. А, гаряче вже. О, уже капнуло. Коротше, як завжди. А тут трагедія. Потекла вода у мами була. Ну, ми не знаємо де, откуда вона потекла. Коротше, з кулера. Де ми вже не дивилися, чи баклажка була дирява, чи що. Ну, коротше, все тут затопило. Працює все, затопило повністю. І вчора я відкриваю, думаю, да що так погано відкривається цей стіл? А воно намокло наскільки все, що там лежали сумочки, все. Воно все поцвіло за цей час. Так я буду стирати. Бачите, як туго заходить. Вже краще, але все одно туго. Затекла туди вода. Коротше, біда наробилася, ну нічого. Ого, кропу стільки багато. Так, все перекручую цю намазку. Бачите, яка коробочка вийшла. Повна-повна набила. Тут ні, ось на хліб тоненько намазала. Дуже смачно. Ще паприки додала трішки.
Часник. Часник же.
Прямо щось потекло за плити. Якась вода. І не знаємо, нічого не текло і вода. У нас якийсь хо якийсь з потопом.
Наказання.
Світуня вислала качалку, щоб самсу розкачувати. Я не можу нею. Ми її тільки отам за печкою мить отак достать. Десь наверху <laughs> отак достать.
Да, де не достану рукою, там не,
Отака ця кача.
ну, дивися, Алла, ну все одно ж таки тут.
Тече?
Ні. І чисто, чисто.
Ну, мать його дригом десь потекло.
Буде завтра дивитися, що воно таке.
Ну, да. Я, бачите, от такий казан поставила і хай воно вариться.
Алла, а не могло отут десь щось потекти від оці туди?
А як? Мене не було там ні тряпки, нічого.
Ну, тут може.
Коротше, воно покажемо. Зараз піду Сані скажу, хай він. Оце, бачите, скільки барахла. А ця висохла моя, оця рисова.
Все, все, все висохло.
Диви, яка вона в мене красива є.
Все повисушувала, все. Аллочка, тепер я вже.
А мені кажеться, це влажна ще мо.
Ні, таке гаряче було, що.
Так гаряче, це ж не показатель.
Угу.
Бачка в мене є.
Ні, ні, ні.
Китайська рисова пароварка.
Я оце, щоб ти знала, добре, що ти зняла.
А в мене там і стоять вона оці.
І там іще ниже є.
О, у мене ось навіть для шоколада є, глянь, я навіть за нього забула. Шоколадку можна зробити.
Давай витягнемо його звідти.
Не треба, хай буде. Щоб валялося більше, да?
Ні, ту викинемо коробочку, а його так як оце сохранятиметься.
Не треба, хай лежить. А це я навіть не мию, його буду перекручувати.
Ось дивися, Сюди впухнути оцю.
Тріпку.
Отак і двоє.
Ні, це скільки год, це десь ще великий такий кек, чи може викинули вже. Скільки год? Ну, бачиш, я його помила і нормально ще. Хорошо на ньому кекси пекти. Та думаєш, нове купиш, буде лучше.
Отож і отак було.
Таке саме.
І те сюди. І
Ну, відкрий, як хочеться, то відкрий, господі.
воно просто менше буде його. Або може хвататиметься на
Да, це для шоколадних конфет, бачите, таких маленьких.
конфети будемо пекти.
Ні, це можна зробити ці дубайські шоколадочки, малесенькі такі, щоб небагато.
От, тільки отак.
Надо буде. В мене немає, сьогодні була, забула подивитися, в мене оцей арахісова паста є, а фісташкового немає.
О!
Так що прямо цей дубайський шоколад. Я думаю, що це такий дрек. Жарені вибачте, блини порізані із цим. Не знаю, що там такого смачного буде, такі ціни на них. Ну, знову таки, всі в інтернеті це обговорюють і всі. Так, треба буде вмикати витяжку. Ох, воно й довго кипить, страшне довго. Доброго ранку. Ну що, листя закінчилося, все закінчилося. Тепер у нас, ви бачите, що тут уже я не хозяйка зайшла, тут уже генеральна уборка, віддвигається все. Я кажу, мам, люди по 10 років не віддвигають, а в нас там нема чому замазнюватися, ну все одно у нас все.
Нічого.
Правда, бачиш?
Правда. А ти ніколи брехню не кажеш.
Да, це точно. Кажуть, що я така брехуха, що вообще. А в нас дали світло, так я бігом перекрутила цю потрібку. І мені треба сюди, посуд я перемила, звісно, ну ти ж бачиш, що показання тут, так що я поки чекаю. У нас світло як вмикається, ми як перелякані, не знаємо, за що хвататися, щоб швидко таке все переробити, що требує воду, а те потім уже. Так що у нас сьогодні генерально все вимивається, все замивається. Тут за те, що у мами цей кулер десь потік, ми не знаємо навіть як, тут такі ящики понамокали, але вже, слава Богу, висушили, бачите, вже все, навіть он краска злізла.
Боже,
Уже все нормально, вона закривається тепер тут. Коротше, отакі ділишки. Так, все, зараз я ставлю печку на місце. Доброго дня. Сьогодні не хочеться нічого готувати. У мене є отут ось куриця, я розрізала, зварю макарони, мені оця дуже фірма подобається. І зараз смажу, ой-ой-ой, горить, смажу млинці. А, з вами забалакалася. Зроблю з сиром. Солоденькі такі, ось сиру дві пачки намішала, одне яйце, цукор і пообідаємо, все буде нормально. Сьогодні, знаєте, генеральське зроблю. У мене два стакани виїли оце. Саня каже, таке добре. Кажу, то чого ж ти не їси? Оце потрішки залишається, так я всього полусочку сиру і заверну такі конвертики. І сюди складу. І буде, дивіться, які гарні блинці, тонесенькі. Дивіться, яка красота. Просто красота. О. Ми вже пробу з мамою зняли. Смачно. Мама у мене подсобний роботник. Прямо посуду з рук вириваю, не встигаю.
не маєш роботи.
А макарони зварила, зараз так постоють і будуть шикардосні. І все.
І готовий обід, і голодні не будемо. Так що начиняю. Що ми вспіли, поки світло. Дивіться, яка краса, які макарапени. І ще я залишила тут макарон, вон такі вони хороші. Може, з молоком Санька поп'є вечором. Ну, я ж кажу, бачите, які макарони. Якщо вони якісні, то вони якісні, хоч і коштують, але якісні. Так, і ось дивіться, навернула Алочка блинів. А ну-ка. Ну. Диви. А ну, мам, дегустація, черв'як лізе, я в руках моїх, бо ще лишнє откусиш. <laughs> Ну що?
Пахне трохом.
Ага, трохи, да? У нас ще. На, держи, я шучу, держи, на. Я не хочу вже. Я вже напробувалась так, що мені вже не лізе. Ну, все. Ще й по телефону бабушка розговаривала. Ой, тільки олія чувствується дуже. Все, мам, закриваю, йдемо в хату. Олія дуже чувствується. Ні, ну мама не чувствує, а я чувствую. Мені ця домашня олія. Люди ж на ній готовлять, а мені тільки в салат, вінігрет і все. А так, прямо, ти моя зайка, таки замерзла трошки, треба в хату і забрати. Моя красулечка. Холодно вам, а ви звикші до цього. Сьогодні холодно, правда, і мороза нема, а холодно. Можливо, треба було повідрізати їх. Не знаю, нехай.